Минає рік відтоді, як українським військовим вдалося звільнити Київську область від російських загарбників. Білоцерківська громада вшанувала героїзм та незламність українців, що брали участь у звільненні Київщини, рядом тематичних заходів.
Київщина першою прийняла удар при повномасштабній агресії і першою звільнилась, звільнила свою територію. Я хотів би сьогодні подякувати Збройним силам України, бійцям територіальної оборони, волонтерам і в тому числі особливо велику роль зіграло цивільне населення, яке всі як один стали на оборону нашої держави, нашої батьківщини і нашої Київщини.
Бородянка, Буча, Ірпінь, Гостомель, Мощун стали першими населеними пунктами Київщини, які зустріли рашистську навалу, та першими, які звільнила від окупантів наша славетна сімдесят друга бригада.
Все вказувало на те, що вони переважають нас чисельно, кількісно, озброєнням, всім іншим. Так, але ми змогли. От, якби не ті люди, які поклали своє життя тоді, в той час, от, то якби впав Київ, то, я думаю, нам би не допоміг вже ніхто.
З перших днів повномасштабного вторгнення і до сьогодні небо Київської області боронять службовці зенітного ракетного Білоцерківського полку.
Їх було більше, але ми сильніші. Єсть, були і будемо. Ми переможемо, це однозначно. Навіть не потрібно думати, що щось буде не так.
Гідний спротив російським окупантам на Київщині влаштували підрозділи тероборони.
Ми переможемо, це безперечно. Перемога буде за нами. Ми розбудуємо нашу нову, міцну українську державу. Слава Україні!
Запорука успішної армії – надійний тил. Коли військові і цивільні стають єдиними у своєму прагненні перемоги над ворогом, нас не здолати.
І хотілося б в цей день побажати кожному військовому мати силу, мужність, мати удачу на полі бою. Всім сім'ям дочекатися всіх тих, хто сьогодні в окопах, хто сьогодні із зброєю, а Україні перемоги.
Перегляд документального фільму «Життя на межі» та фотовиставка історичних кадрів оборони Київської області дали змогу відвідувачам хоча б частково осягнути масштаб тієї катастрофи, горя та болю, який принесли з собою російські окупанти.